Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі, е, значить, налобний ліхтарик е, ось такого плану, е, акумуляторний. Тобто тут акумулятор вже в середині, середині самого, ну, цього, цього блоку. Дуже добре, що цей акумулятор типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Хочу зауважити, що тут, якщо з часом акумулятор зіпсується чи там втратить свою ємність, можна розібрати, розкрутити тут і замінити цей акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на більш там новий, потужний і так далі. Значить, він іде з різноманітними режимами, він досить потужний. От, значить, вказано три вати світової сили потужності. Він іде з режимами, тобто є режим стробоскопу. Це, як я розумію, більш дальнє, дальнє світло. От, а ось це пере-, ближнє світло. Тобто ось ця нижня, нижня ось ця лед панель – це ближнє світло, верхній одинарний потужний світлодіод, світлодіод – це більш дальнє світло. От, е, значить, він іде досить легенький, приємний пластик. От, е, іде з кріпленням, з кріпленням на лоб. Е, от, е, ось цей от, е, такий, е, таке от, е, кріплення, така от, е, е, такий от ремішок, чи як тут правильно сказати, от, е, лента, от, стрічка, щоб е, одягнути на лоб і е, ось підре-, ну, підрегулювати, е, відрегулювати на, ну, якби, на розмір ваш, до розміру вашої голови. От, е, значить, він іде з е, ю ес бі, ю ес бі роз'ємом, це мікро ю ес бі і мікро ю ес бі, ну, кабель і мікро ю ес бі роз'єм. От, значить, він досить легенький, от, не більше ста грам, як на мою думку, ну, можливо, трошки більше, да. От, е, має, я от спробую показати, має певну скругленість для лобу. От, значить, у, в Одесі можна купити самовивозом, в інших містах можна купити е, там, через пересилку любим зручним, любою зручною вам службою доставки. Е, значить, ціну, адресу і умови дивіться в описі до відео, е, а також контакти. Всім бажаю усього найкращого, а також на все добре.